В Україні тисячі людей добровільно стали волонтерами. Такого рівня патріотизму у нас не було ще ніколи.
Только благодаря волонтерам руку ложу на сердце и говорю огромное спасибо.
На вулицях, магазинах, у громадському транспорті вони всюди збирають допомогу бійцям. І не тільки.
Вот этих двоих людей мы задержали. Попросили документы их, что показали. Документов нету. То есть есть документы непонятные, написаны с ошибками, мокрой печати, ну, с 2006 года.
Вони не ховають обличчя і відкрито говорять на камеру про свій доброчинний фонд.
Я в этой организации беру на себя сейчас все обязанности на данный момент. Вот, я являюсь директором. Мы сейчас помогаем многодетным семьям, детям и также помогаем переселенцам из зоны АТО.
Хлопці-волонтери пояснюють, вийшли на вулиці міста, як і усі, збирати гроші для бійців АТО. Однак ті, для кого вони це роблять, раптово до них підходять і просять показати документи.
Это устав, самый обычный статут благодейного фонда, в котором расписано, что и как должно быть по правилам без печати. Ну, обычная ксерокопия с интернета. То есть на любом сайте это можно найти. Вот это вот документ, если вы обратите внимание, какого года?
Что это за документ?
2008 года, податковий звіт. Но нигде никакого звіта, якщо вы тоже обратите внимание, тоже я раскрою вам, помогу. Нигде ничего, никакой ни малейшей суммы с 2008 года по сегодняшний день здесь не указано.
Утім, попри ці не зовсім приємні факти, тепер вже підозрілий волонтер із посмішкою продовжує свою розповідь.
Я написал две книги «Зигзаг» и «Загадка мудрости». Тоже можете ее взять. Да, мне нужны деньги на вот эти книги и на рэп. На рэп.
А, то есть
Ну, тоже. И для помощи, и на рэп, и на мои великие книги, великие-превеликие вообще.
Виявляється, що ці хлопці захоплюються музикою, пишуть реп. Ось у соціальній мережі директор-волонтер містер Стів публікує власну творчість.
Слава Украине! Героям слава! Украина — это мой дом. Нет войне! С нами Бог, я это знаю. Нет войне! Все победим, все переживем.
Волонтер містер Стів родом із Луганська. Там він якраз і почав свою творчу діяльність. Та коли місто увійшло до зони АТО, брата Стіва вбили бойовики, а сам хлопець втік до столиці.
Если бы вы знали, какие эти книги, то победа была бы в Украине гарантированно.
Волонтерские службы, подожди, подожди.
Але звідки у цих реперів-волонтерів на документах справжні печатки? Аби це з'ясувати, їдемо у фонд, про який напередодні вони розповідали.
Я сейчас адрес говорить не буду на телекамеру, но нежелательно.
Я скажу. Я скажу, это адрес, согласно твоих слов, Саксаганского 66, какой-то хостел.
У невеликому дворі знаходимо потрібний нам будинок. На стіні фасаду вивіска «Хостел».
Да. Прикольно.
Вочевидь, директор доброчинного фонду гостей не чекав, так само, як і президент.
Так, все вопросы ко мне, я президент фонда.
На сходи до нас виходить літня жінка у домашньому одязі.
Если да, тогда да.
Вот эта курилка. Вот.
Невеличка кімната відпочинку. Тут холодно і мало світла. Жінка нам розповідає, що вона мама волонтера Стіва, і в цьому хостелі вони не так давно.
Это уже регистрация.
Доброчинний фонд створили ще в Луганську, а тому печатки на документах всі родом звідти.
Вот он устав, пожалуйста, знакомьтесь, документ.
Цьогоріч Україна могла б посісти перше місце в Європі за кількістю волонтерських організацій. Тільки в столиці їх налічується більше сотні. Аби краще зрозуміти, хто такий волонтер, ми звернулися до юриста.
В питанні волонтерства ми повинні розуміти, що існує декілька сторін. Є постраждалий, є держава і є громадянин, який за внутрішнім переконанням бажає допомогти постраждалому. Роль держави в цьому, просто не заважати. І по-крупному, волонтерській діяльності жодної реєстрації, нічого не треба. Якщо ти бажаєш допомогти людині, допоможи їй.
Слово «волонтер» означає добровільний помічник, а бути волонтером значить працювати безкоштовно.
Про яке посвідчення можна казати, що їх можна надрукувати будь-де і будь-скільки. Скриньки ці можна, знову ж таки, зробити.
Чи справді все так просто? Ми вирішили провести свій експеримент і зі скринькою в руках під виглядом волонтерів будемо збирати гроші без будь-яких документів.
Здрасте. А можно с вами постоять? Вы для бойцов АТО?
А тут сейчас такое же дело. Тут просто мальчик второй стоит.
Так, в смысле, ну, с вами?
Ну да, по той полосе. Я-то не против. Он просто стоит.
А, ну, просто я как бы, я честно, вот мы с девчонкой решили помочь, мы не знаем, где можно стоять, где нельзя, или это.
Я также не знаю, я просто, ну, также помогаю, только, ну, за зарплату.
Хлопець із написом «Волонтер» розповідає, що збирає гроші для бійців АТО. Сьогодні в нього перший робочий день, а тому скільки заробить, поки не знає.
А люди хоть верят или документы проверяют?
Не знаю, меня еще не спрашивали.
На першому ж червоному світлі, коли всі автівки стоять, починаємо нашу роботу.
Поможіть бійцям АТО.
Минає хвилин 15. На нас ніхто не звертає уваги, і скринька для пожертв залишається порожньою.
Допомагаємо бійцям АТО.
Это до Кабмина, блядь, до правительства, а не к нам.
Ми пробули там більше години і заробили тільки 20 гривень.
Девочки, показывайте, что у вас есть на складе.
Олександра – голова справжнього доброчинного фонду. Жінка розповідає, що відкрила його торік, зареєструвала, взяла в оренду приміщення і тепер допомагає бійцям.
Нам киевская администрация выделяет помещение на бульвар Лепсы 5. Там будет вообще полностью центр по плетению сеток и кикимор.
И все они это вот за бесплатно будут делать?
Абсолютно. Мы закупаем только материалы, а девчонки приходят и плетут.
Наступного дня після затримання Стіва бійці все-таки відпустили. Історія його волонтерства на цьому скінчиться. Але хлопець запевняє, знайде гроші на свою творчу діяльність і таким чином зможе протистояти війні.
Я патриот музыкальный, скажем так, в руки автомат я брать не буду, смысла нету, я не пушечное мясо, у меня есть будущее, у меня есть все. Пусть, наоборот, выкидывают люди автоматы с рук и живут мирно.
В Российской Федерации.
Если бы каждый так сделал, то бы не было войны.
Нині доброчинний бум в Україні потроху стихає. Однак, попри те, що серед волонтерів багато самозванців, українці вже не так щедро жертвують свої кревні. Справжні помічники продовжують своє діло. Бо бачать і розуміють, від держави допомоги не діждешся.